В силу специфіку нашого регіону зрозуміло, що треба приділяти увагу і виявленню порушень законів в сфері охорони природнього навколишнього середовища. Ця робота проводилась, найбільше таких порушень виявлено у лісовому господарстві, при водокористуванні та поводженні з відходами. От, наприклад, вироком Городищенського районного суду засуджено директора місцевого комунального підприємства «Комунальник» за незаконний забір підземних вод, що завдало збитків державі на суму понад сімсот тисяч гривень. І позов про відшкодування цих збитків вже перебуває на розгляді у господарському суді Черкаської області, і маємо надію, що ці кошти повернуться реально в державу. Значить, в Чигиринському та Чорнобаївському районах прокурорами виявлено факти забруднення земель шляхом розміщення несанкціонованих сміттєзвалищ. Наразі триває досудове слідство розпочато кримінальних проваджень. Попередньо встановлена сума збитків понад двісті тисяч гривень. Ну, загалом минулого року в сфері охорони навколишнього природнього середовища розпочато сімнадцять кримінальних проваджень. Тобто це там, де були встановлені ознаки злочинів. З них три вже направлено до суду і заявлено позовів про, про відшкодування завданих злочинами збитків на два з половиною мільйони гривень. Зрозуміло, що також в силу специфіки Черкаської області, основ-, одним з основних багатств, яких є земля, приділяється увага і роботи на даному напрямку. Значить, в сфері земельних відносин минулого року за результатами прокурорських перевірок розпочато тринадцять кримінальних проваджень. Чотири кримінальних провадження вже направлено до суду. Загалом і поза межами кримінального провадження до відповідальності притягнуто за поруш-, за ті або інші порушення в сфері земельного законодавства до відповідальності притягнуто понад сто п'ятдесят посадових осіб, з яких також половина це контролери, які законом зобов'язані контролювати дотримання вимог земельного законодавства. Одночасно відшкодовано понад один мільйон гривень збитків і за заявленими позовами прокурорами задоволено позовів на суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень. За документами прокурорського реагування повернуто та попереджено надання два з половиною тисячі гектар земель на суму сорок чотири мільйона гривень. Також прокурор області викрито злочинну схему подвійної передачі земельних ділянок у власність з боку службових осіб от Головного управління Державного агентства Черкаської області. Вказані особи протиправно передали земельну ділянку сільськогосподарського призначення загальною площею три і два гектари сорок одному громадянину, хоча в дві тисячі сьомому році вона вже перебувала у власності інших осіб. Внаслідок вказаних дій заподіяно збитків громадянам на суму понад два мільйони гривень. За цим фактом порушено кримінальне провадження і триває <clears throat> досудове розслідування. Значить,